Таблички з новими назвами вулиць Києва просто не встигають виготовляти, тому що велике перейменування триває, і, звісно, воно не могло не зачепити найбільший за площею район Києва – Голосіївський. Вулиця Москвіна у мікрорайоні Ширма перетвориться на вулицю Івана Фірцака. І якщо прізвище Фірцак вам ні про що не говорить, то ім'я Іван Сила ви точно мали б чути. Про нього ходило багато легенд, що він міг зсунути дерев'яну хату з місця, що він міг нести корову на плечах, і навіть що він якось втік з в'язниці, просто розсунувши грати. Та одним з коронних його трюків був трюк під назвою «Людина під колесами автомобіля», який він показав у США. Тоді він просто ліг на землю, і машина переїхала його у районі горла. І за це компанія Ford подарувала Іванові автомобіль, який він забрав із собою на Закарпаття. А коли під час Другої світової у село зайшли угорці і хотіли в нього цей автомобіль відняти, він просто взяв молот і розтрощив його вщент. Та, напевно, найголовнішим трюком Івана все-таки лишилося те, що попри купу можливостей залишитися за кордоном і побудувати там класну кар'єру, він вирішив повернутися у рідне село на Закарпаття. Провулок Столєтова віднині носитиме ім'я Єлизавети Василівни Гулевич, або для друзів просто Галшки. Меценатка, громадська діячка та представниця волинського шляхетського роду Гулевичів. Галшка на початку 17 століття в одному із своїх маєтків заснувала Київську братську школу, на основі якої згодом виникла Києво-Могилянська академія. Вона щедро відписувала свої маєтки школам, друкарням та лікарням, пережила двох чоловіків і повернулася у рідний Луцьк, адже, пам'ятаємо, рід Гулевичів – волинський рід. Ну і перед самою смертю відписала абсолютно усе своє майно та багатство разом з тим, яке їй заборгували, Луцькому монастирю. І можна лише уявити, якими щасливими зробив цей вчинок її дітей. Вулиця генерала Доватора. Саме так ставиться наголос в цьому прізвищі. Не те, щоб це вам коли-небудь знадобилося, адже вулиця генерала Доватора зникла з карти Києва і на її місці з'явилася вулиця імені Катерини Грушевської, дочки саме того Грушевського, про якого ви подумали. На щастя, для всіх нас і для української науки, зокрема, яблучко не впало далеко від яблуньки, і Катерина стала видатною вченою, членкиною Академії наук української, також Товариства «Просвіта», наукового товариства імені Тараса Шевченка. Власне, пішла справді по стопам батька. Також вона видавала журнал, була меценаткою і громадською діячкою. І не дивно, що прямо перед Другою світовою НКВС її заарештувала за з фальсифікованими звинуваченнями і відправили у табори. Вона переміщалася з табора в табір і, на жаль, померла у віці всього лише 42 років від загострення легеневої хвороби. А я вам раджу дізнатися про неї і про всю родину Грушевських трошки більше, відвідавши музей на Паньківській в Києві, де вам не тільки про Михайла Сергійовича, а й про інших членів родини Грушевських будуть розповідати з великою цікавістю, захопленням і любов'ю. Десь на Теремках замість вулиці Академіка Вільямса з'явилася вулиця Степана Рудницького. Не плутайте зі Степаном Руданським, це поет, і його вулиця вже є у Шевченківському районі. Тож Степан Рудницький був українським географом, науковцем, членом Української академії наук. І насамперед він відомий тим, що заснував картографічний напрям у сучасному його вигляді в українській географії. Загалом, якщо порівнювати його науковий спадок і його наукові розвідки, причому дещо антропологічні, дещо геополітичні, то його можна назвати Тімоті Снайдером зразка столітньої давнини. Пам'ятаєте, у вас у школі був урок, який майже всі прогулювали, а вчителів на нього призначали не тому, що вони знають предмет, а тому, що в них було вікно. І я кажу не про ОБЖ, а про українознавство. Так от, Степан Рудницький, він знав, що таке українознавство, і за це його розстріляли більшовики, точніше НКВСники, у 1937 році. Раджу почитати вам його надзвичайно актуальні праці, які, до речі, можна знайти безкоштовно онлайн. Це «До основ українського націоналізму», «Галичина і нові держави Європи» і «Огляд національної території України». Названа іменем народженого в Києві радянського письменника Іллі Еренбурга, вулиця у місцевості Паньківщина, що у Голосіївському районі Києва, відтепер називатиметься на честь Лілії Данилівни Лобанової. Пані Лілія була українською оперною співачкою та викладачкою Київської консерваторії і співала в Київській опері протягом 20 років. Мала лірико-драматичне сопрано. Дякую. Відома своїм виконанням Аїди з одноіменної опери Аїди Джузеппе Верді, також Дідони з опери Миколи Лисенка Енеїда і Катерини з опери Катерина Миколи Аркаса. Тож давайте разом послухаємо запис 1961 року виконання арії Катерини у проклятий час годиноньку від Лілії Данилової Лобанової.
Боїшся, крихта, хоч крихітка ця ось надо мною ляже,
Вулиця Холмогорська у районі Ширма нарешті буде називатися на честь Володимира Самійленка. Це український поет-лірик, сатирик, відомий перекладач. Він переклав і Іліаду Гомера, і божественну комедію Данте, і п'єси Бомарше, і Мольєра, і Анатоля Франса, але тим не менше це йому не дуже допомогло, він терпів постійно матеріальну скруту, друг, товариш і брат. І він навіть заснував адвокатську контору в надії трошечки збагатитися. Працював у Міністерстві фінансів і в Міністерстві освіти при уряді УНР, працював у журналах «Громадська думка», «Шершень», тусувався з Лесею Українкою, Іваном Франком, Миколою Лисенком. Життя не балувало Володимира Самійленка взагалі, тому що одна його донька померла під час пологів і лишила в нього на руках немовлятко, а друга невдовзі також померла, зморена голодом і туберкульозом. Незважаючи ні на що, це один з найвизначніших сатириків в українській літературі, і якщо ви досі не знайомі з творчістю цього великого поета, виправте негайно цю вселенську несправедливість. Вулиця Тихорецька відтепер Семена Палія або Семена Гурка. Це діяч Гетьманщини, до речі, кандидат в гетьмани Правобережної України, полковник Фастівського полку, вчився в Києво-Могилянській академії. Після смерті дружини поїхав на Січ, де отримав прізвисько Палій. Напевно, через те, що осінню палив листя і сміття. А насправді він спалював костьоли на території України на знак визволення з-під польського гніту. Отримував гроші від польського короля, отримував гроші від Москви, від українського гетьмана за участь у різноманітних військових кампаніях. Також переписувався буквально з усіма королями, господарями і владиками прилеглих до тодішньої України земель. Іван Мазепа подарував йому двір на Подолі, де пізніше проживала його дружина з дітьми. Взагалі був надзвичайно цікавою особистістю, і про нього відомо дуже багато. Його військову кар'єру можна прослідкувати буквально за місяцями. Ну, а ще, що найдивовижніше в його історії, мені здається, що він помер своєю власною смертю. Ну і про нього знали всі європейські тодішні газети. Писали у Франції, у Австрії, у Нідерландах про такого собі Семена Палія і його військові подвиги. Називалися ці газети на той час «Летючі листки». Ну і ще один цікавий факт про Палія – це те, що одним з його нащадків є Микола Гоголь. Просто сказала, просто сказала. О, тривога. Не знімала Катя сьогодні. Вулиця в мікрорайоні... Катя, ти що? Гроші є на новий телефон чи що? Все спортила! Все!